Доля України непроста. До незалежності Україна йшла довгим, тяжким і жертовним шляхом. Дорого за неї заплатила. За нею і трагічні, і героїчні сторінки історії нашого народу.
Підвалини української державності і століття боротьби наших предків, і символізована насамперед в іменах Шевченка та Франка титанічна робота великих просвітителів народного духу і сама душа українського народу.
Благослови й вознеси болючу правду України, що йде від чистої роси, що йде від чистої сльозини, не тільки смуток і руїни, і незнищенність України, народу рідний вознеси.
Щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме тут всі її вояки ці країни від зла захищали, бились насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливали, щоб країна пішла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддали найцінніше – життя України найкращі сини.
Ти повернувся, мій сину! Яке щастя! Прийшов!
Ні, мамо, я прийшов для того, щоб попрощатися з вами.
Вже вечеря готова, щойно витягла з печі хлібину.
Дякую, рідна, але на мене вже чекає повстанська родина. Як пахне житній хліб, вашими, матусю, руками спечений.
То хоч скибку скуштуй, поки партизанськими підеш стежками.
Не час, але благословіть мене цією запашною хлібиною.
Хай Бог благословить, сину, тебе на життя і здоров'я у цей час полум'яний. З Богом, синочку, іди.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
Мати Україна, палає полум'я війни, нас знову ставлять на коліна. О, як же боляче мені, бо те, що вийшло з мого лону, топче моє ім'я в багні, плете цупкі сітки полону. З'явившись тільки но на світ, п'є кров мою і не нап'ється. Повір, ми будемо цвісти, знов землю золотом засіємо. Я дам напитись з джерела своєї мудрості й любові. Я відкрию світ, в якому зла не буде у його основі. Та кляті зайди москалі не зізнаються у провині, вбивають нас за шмат землі, яка належить всій родині. Та є Господь і Божий суд, і кара, що не забариться, паде на голову Іуд, а я за вас буду молитися. Неспокійні, серце болить, втомлює дні, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо. Це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна – це наша земля. Україна єднає серця.